Вітаю вас, мої любі підписники! На моєму каналі Наші люди всюди разом із Жанною Бланк. Останнім часом я зовсім не маю вільного часу і руки не доходять до відео. Але таку важливу новину я б не хотіла пропустити без вашої уваги. А саме ми можемо тепер набагато простіше поїхати до Ізраїлю і там ще й працювати. Тепер можна з першого нуль сьомого цього року, дві тисячі двадцять четвертого, отримати електронну візу до Ізраїлю. Що це таке? Як це працює? Цікаво? Тоді погнали! Так от, що ж відбувається зараз в Ізраїлі? Така гаряча новина. Для того, щоб поїхати в Ізраїль, треба буде заздалегідь оформити собі електронний дозвіл на в'їзд. Він називається Е Т А. Це буде стосуватись усіх країн, які мали безвізовий режим з Ізраїлем. З першого червня цього року в тестовому режимі такий дозвіл отримають уже громадяни С Ш А і Німеччини. З першого липня ця система стане доступною для всіх інших громадян, які мали безвізовий режим, але вона буде поки що як в експериментальному режимі. А уже з першого серпня треба буде вже отримувати цей дозвіл обов'язково. Для отримання дозволу треба буде заповнити спеціальну анкету на сайті і оплатити внесок. У посольстві України в Ізраїлі повідомили, що система Е Т А для українських громадян буде безкоштовною до кінця двадцять четвертого року, а після чого вартість буде складати шість цілих сім десятих долара. Ну, сума невелика, але буде потрібно її уже потім з двадцять п'ятого року сплачувати. Що таке електронна віза Е Т А? Це дозвіл на в'їзд до Ізраїлю на дев'яносто днів з туристичною або діловою метою. Такі дозволи Е Т А будуть дійсні для багатократних поїздок на протязі двох років з дня авторизації або до завершення дії вашого паспорту, закордонного паспорту. Але залишатися в Ізраїлі можна буде тільки дев'яносто днів у півріччі. Адміністративний збір з українців, як я вже сказала, будуть брати з дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі інші країни, які мали безвізовий режим, то вони будуть оплачувати цей адміністративний збір, але він невеликий, так що тут проблем з цим нема ніяких. Громадянам, які планують поїздки до Ізраїлю, рекомендується подавати заявку на в'їзд трошки заздалегідь, десь за три-за п'ять днів до моменту покупки бронювання житла, квитків і тому інше. Сам процес отримання Е Т А – це буде потрібно заповнити анкету онлайн з особистими даними, деталями поїздки, там все буде вказано, та e-mail, який у вас є. Посилання, де можна це зробити, я залишу під цим відео, ви можете ознайомитись, кому це цікаво. Е Т А – це додаткова електронна процедура для спрощеного в'їзду туристів в Ізраїль та скорочення часу проходження прикордонного контролю. Таким чином, якщо ви плануєте туристичну поїздку в Ізраїль, то вам треба заздалегідь отримати цей електронний дозвіл, заповнюючи анкету на, на спеціальному сайті. Слідкуйте за новинами, щоб ви були в курсі всіх деталей запуску цієї електронної візи для комфортної вашої подорожі. Такий можна тепер зробити висновок, слідуючий. Щоб поїхати в Ізраїль, це завжди було дуже складно, тому що дуже складний кордон, щоб пройти його. Це багато хто знає. От. Але тепер ця процедура буде спрощена, тому що можна буде в'їхати до країни, попередньо оформивши свою електронну візу, тобто дозвіл на в'їзд, і вже не витрачати купу часу на проходження кордону. І на завершення я хотіла вам запропонувати роботу в Ізраїлі для жінок з України, де можна заробити від двох з половиною до трьох тисяч доларів у місяць. Ми проводимо безкоштовні консультації, повний супровід, зустрічаємо в аеропорті. Наперед вам не потрібно нічого нікому платити. Якщо у вас є питання, ви можете писати нам або тут в коментарях, або я залишу посилання під відео, і або залишу телефони, де ви можете в особисті повідомлення писати ваші питання. І напишіть мені ще, будь ласка, які теми вас цікавлять більше всього. Тому що мені б хотілося для вас робити саме корисні і цікаві відео. І тому мені дуже важлива ваша думка. Ми працюємо вже в цій сфері більше десяти років. От, і знаємося на цій справі вже дуже добре. Якщо є таке у вас бажання, можете звертатися, і ми будемо дуже раді вам допомогти. Тим більше, що зараз буде полегшення для того, щоб заїхати в Ізраїль. Тобто ви будете вже знати і менше ризикувати, як це було раніше, тому що, ну, той, хто їздив в Ізраїль, той знає, хто не їздив, тому ми можемо все розповісти, як воно це все проходить. От, але все одно зараз є більше такої можливості, більше шансів поїхати і добре заробити. Бажаю вам удачі, подумайте, може вам теж буде це цікаво, і звертайтесь, завжди рада вам допомогти. До побачення! Можете писати мені ваші коментарі, <laughs> ваші, ваші питання, можете записуватись на консультації. Я буду знаходити час, щоб спілкуватися з вами і допомагати, чим уже зможу.